Кожен раз, коли происходять якісь такі подобні события, ти вже думав, що вони досягли максимального якогось твого внутрішнього стану ненависті, люті і всього іншого, і переживань. Але насправді кожен раз після нових событий ти розумієш, що ні, це ще було не останнє, що вони можуть ще. Ви знаєте, я дав собі слово, що я не буду записувати ні про політику, ні про те, що відбувається, тому що стосовно того ти ловиш тільки один хейт, лють, ненависть і все інше. Але сьогоднішня ситуація мене ще більше теж доконала, я не знаю. Я і так якийсь, знаєте, останній там тиждень просто випустошений, ну не маю сил. А зранку, коли ти просипаєшся, читаєш новини, а ти їх читаєш по любасу, я не знаю. Хіба ті, хто якось живуть в своїй ракушці, вони того не читають. Ось. То ти не знаєш, чому це все так, блядь, якось. Не знаю. Неправильно. Неправильно з точки зору, блін, то, що в тебе в голові. Ребят, мені, блядь, якось тошно від того всього. Просто тошно.